На 3 дні Івано-Frankivsk перетворився на столицю української моди. Вперше Frankivsk Fashion Week Days приймав готель «Надія». Окрім молодих дизайнерів, котрі змагалися за грант та відкриття власного бутіка, приїхали і уже імениті творці моди. Пастельні тони, цікаві аксесуари, елегантні костюми та сукні. Такі тенденції вони напророкували на осінь-зиму 2012-2013 років.
Це саме серце франківського показу мод. Тут одягаються моделі.
Ми сьогодні показуємо колекцію від Мальви. Досить оригінальна колекція, досить підібрано оригінальні аксесуари. І все дуже гармоніює.
Жовтень на Манхеттені – це вже тема колекції іншої молодої дизайнерки Анни Яковенко з Харкова.
Всі колекції різні, тому що кожна людина різні, всі люди різні, кожен дизайнер – це особистість, і кожен вкладає свою душу в свою колекцію і створює щось своє і неповторне. Тому точно так же, як і всі інші дизайнери створювала своє і неповторне.
Трикотаж, фактура і навіть джинси – про такі тенденції серед молодих дизайнерів розповідає журі. Проте їх вразили не лише цікаві сукні, але й ефектні покази.
Марія Дубініна з Мінську. Дуже вразив кінець показу. Останнім виходив у платі молодий чоловік, хлопець. І з першого разу цього ніхто не помітив. Всі думали, що це модель дівчина, і відмітили те, як добре вона ходить, як добре вона почувається на сцені.
Не лише початківці, але й майстри. Відома київська дизайнерка Голда Виноградська заїхала до Івано-Франківська в рамках свого туру Україною. Тут вона показувала колекцію, котру згодом повезе до Франції.
Переважно це сукні, це ділові сукні, це повсякденні сукні, звичайно, декілька коктейльні варіанти, звичайно, це декілька костюмів, дуже багато вибір пальт, абсолютно різноманітні. Саме головне – це пастельні тона, це витонченість, це елегантність, це дуже чіткі силуетні форми, багато, можливо, цікавих деталей. Але саме головне – це такий витончений, дуже такий стриманий жіночий образ.
Не лише як дизайнер, але й як модель Голда вийшла на подіум в сукні свого друга, а заразом і конкурсанта Гоші Альтшуллера.
Беруть участь як молоді дизайнери, так і відомі дизайнери. Володимир Подолян приїхав до нас, Голда Виноградська зі своїм всеукраїнським туром приїхала. Бере участь так само Ірина Харченко, наш прикарпатський дизайнер, дуже відомий, світового рівня. Сестри Мурашки з міста Львова. До речі, я сьогодні одягнена в сукню від Ірини та Оксани Мурашок, я їхня палка шанувальниця.
Організатори сподіваються, що тиждень моди в Івано-Франківську стане традиційним.